Останнім часом почастішали випадки, коли громадяни обирають не той коридор для проходження митного контролю. У пункті пропуску Устилуг зловили громадянина, який віз книги французьких видавництв кінця дев'ятнадцятого століття, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню. Інший порушник через пост Устилуг віз комерційні партії брендового товару – взуття, одяг і автошини – без належної сплати податків. Вони не мали б обирати зелений коридор. Тепер будуть змушені сплатити штраф.
Громадянин мав декларувати свій товар, оскільки він перевищував ліміт, встановлений на одну особу у п'ятдесят кілограм п'ятсот євро. Звертаємося, що обрання зеленого коридору вважається заявою про те, що переміщувані громадянином товари не підлягають письмовому декларуванню, обкладенню митними платежами, не підпадають під встановлені законодавством заборони або обмеження. Якщо громадянин, який проходить через зелений коридор, не подає письмової митної декларації, це не означає його звільнення від обов'язкового дотримання порядку переміщення товарів через митний кордон України.